Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу Т В сім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Друзі, і нагадаю, сьогодні, двадцять третього серпня, і завтра, двадцять четвертого серпня, телеканал Т В сім плюс має свій інформаційний марафон. У його рамках ми збираємо кошти для третьої окремої танкової залізної бригади. Їм потрібно сто двадцять тисяч гривень. І ці кошти необхідні для придбання обладнання, що потрібне для ремонту та обслуговування танків. На власних телеекранах ви наразі бачите ку ар код. Будь ласка, доєднуйтеся донатами, давайте допоможемо нашим землякам, нашій славетній третій танковій бригаді робити окупантам пекло. А далі ми спілкуємося про незалежність. Незалежність – це український культурний код. Про це говоримо з нашим гостем, з нами відеозв'язком АНДРІЙ ЗАЄЦЬ, режисер, голова кінофестивалю «Бруківка», експерт програм аудіовізуального мистецтва та культури регіони Українського культурного фонду, член Української кіноакадемії. Пане Андрію, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава!
Пане Андрію, і, власне, про українське кіно говоримо. Якщо ми беремо тридцять два роки, оцей період української незалежності, от думаю, ви, певно, що все ж таки вивчали історію українського кіно, бо, знаєте, до прикладу, можемо запитувати гостів або експертів, вони кажуть, я у дев'яносто першому тільки школу закінчив, або я у дев'яносто першому тільки пішов до школи, або почав навчатися в університеті і не зовсім добре ще от пам'ятаю, що було. Українське кіно, дев'яносто перший рік, за тридцять два роки, як воно змінилося, як ви вважаєте, що ми мали тоді і що ми вже маємо зараз?
Ну, це був цікавий період. Я пам'ятаю, я був на десятому ювілейному Одеському кінофестивалі у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і на сцені виступав Пилип Іллєнко, тодішній голова Держкіно України. Всі ми знаємо, що...
Відновлюємо ми зв'язок з паном Андрієм. Нагадаю, що з нами відеозв'язком АНДРІЙ ЗАЄЦЬ, режисер, голова кінофестивалю «Бруківка», експерт програм аудіовізуального мистецтва та культури регіони Українського культурного фонду, член Української кіноакадемії. Говоримо ми на тему «Незалежність – це український культурний код». Отож, пане Андрію, продовжуйте, будь ласка.
Так, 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 зараз, зараз. Зараз. Так, вибачаюся за помилку. Е, насправді тоді говорилося, що найбільше кіно знімалося в Україні в кінці сімдесятих років. Адже був такий період, що і знімались і різні київські кіностудії, і радянські кіностудії, і тоді якраз був розквіт українських кіностудій, ми мали своїх вже повноцінних героїв, такі як Іван Миколайчук.
І далі, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, можна сказати, це повноцінний був занепад, тому що не було ні техніки, ні апаратури. І ми просто розвивалися паралельно до російського кінематографу. І десь з другої половини дев'яностих трішки почав російський кінематограф розвиватися, а наші режисери, які набралися там досвіду роботи з новою технікою, почали вже знімати кіно в Україні. І, ну, насправді це були такі прості фільми, які фінансувалися там Міністерством культури, там не було такого органу, як Держкіно, і ці фільми в основному потрапляли в якийсь там нічний ефір телеканалів або крутилися на київських кінофестивалях. Тобто далі в регіонах, наприклад, на Хмельниччині ці фільми не можна було побачити. Хіба що якісь були спеціальні заходи. Якщо брати історичне кіно, да, от Хмельниччина, Кам'янець-Подільський, різні знімальні групи заїжджали знімати е, історичну частину, але все одно, якщо згадати ті фільми, які знімалися на початку нульових, ми їх побачили аж через п'ять років, у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році, тому що були проблеми з фінансуванням, були проблеми з виробництвом і так далі. А якщо вже брати повноцінний розвиток українського кіно за тридцять два роки, це можна брати відлік з дві тисячі дванадцятого року. Саме тоді на Хмельниччині знімався фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь» з Дмитром Лінартовичем у головній ролі. І цей фільм потрапив на екрани, і, ну, він не окупив себе, але це був такий перший, такий, можна сказати, шлях якби у велике кіно. І далі вже з дві тисячі чотирнадцятого року з'явилися спеціальні програми державного фінансування кіно, і вони щороку до дві тисячі дев'ятнадцятого року збільшувалися. Тобто е, ті студенти, які були, робили свої студентські роботи в дві тисячі дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому роках, то вже в шістнадцятому-сімнадцятому роках вони вже знімали повноцінні повнометражні фільми, які приймали участь на кінофестивалях за кордоном і вже були в прокаті в українському кіно, українському кінопрокаті, тобто вже міг бачити глядач. Якщо брати загалом тенденцію, то були різні періоди, але зараз найбільша кількість, тобто до пандемійний період, коли було повноцінне вже фінансування фільмів, то в рік вироблялося від тридцяти до п'ятдесяти картин різного бюджету. Тобто це то є кількість картин, які вироблялися на території України в сімдесятих роках. Тобто ми вже якби майже догнали це все, і мав бути період, коли ми вже мали повноцінно обігнати. Тобто були, мали бути і стрічки фінансуватися, які для фестивалів конкретно, для іміджу України за кордоном. Це стрічки, які були для внутрішнього прокату, тобто це, можна сказати, прості комедії або прості драми, які недорого коштують і легко можуть відбити себе в прокаті. Ну і фільми-блокбастери. Один із таких блокбастерів, це найдорожчий фільм в історії кіно, історичного українського кіно, це «Довбуш». Він вийшов вже на цих днях, виходить в прокат.
двадцять третє — двадцять четверте серпня. Я побував на прем'єрі цього фільму на Одеському кінофестивалі минулого тижня в Чернівцях. Тобто вже можна сказати, що це якісне кіно і воно масштабне кіно. Це вже як сприйме глядач, його купуючи квитки на нього. Ну і порадувало те, що в фільмі «Кам'янець-Подільська фортеця» трішки видозмінена, тобто вона грала польську фортецю, з'явилася.
Пане Андрію, а якщо ми говоримо про такі буремні часи вже періоду української незалежності, дві тисячі четвертий, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі двадцять другий рік, як безпосередньо ці події впливають на українське кіно, на український кінематограф?
Е, якщо брати дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік, е, з тринадцятого по чотирнадцятий студенти, які навчалися в Карпенка-Карого і інших навчальних закладах, першого, другого курсники, вони активно приймали участь в подіях на Майдані Єврореволюції, вони знімали матеріали, з яких потім було дуже багато документальних фільмів. І це був такий досвід, є багато якби інформації, те, що створилося там громадська організація «Сучасне українське кіно». Це були на той час там студенти третього, четвертого курсники в Києві, і вони випустили кілька документальних фільмів про події на Майдані. І вони пізніше вже почали об'єднуватися і створювали спочатку короткометражні фільми ігрові, експериментували, і вони вже зараз вже, ну, вже є продюсерами, тобто вони вже виробляють повноцінний контент, приймають участь в пітчингах, в міжнародних програмах по фінансуванню, тобто знаходять фінансування. Тобто це ціле таке покоління нове. Якщо порівнювати там з Сполученими Штатами Америки, це покоління на стику шістдесятих і сімдесятих років, тобто покоління хіппі, яке не хотіло В'єтнамської війни, і можна сказати, що яскравим прикладом цього покоління це є Френсіс Форд Коппола, який, будучи студентом, вже майже вже після студентські роки зняв «Хрещеного батька», це Джордж Лукас, який зняв «Зоряні війни», це Стівен Спілберг, це Роман Поланський і багато інших. Тобто, і в нас молодий режисер, який знімає кіно для таких як ровесників і трішечки старшого покоління, це ті студенти, які навчалися на кіномистецтво от в період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це я, я для себе так просто порівнюю, якщо брати історію. І кіно, яке було до дві тисячі чотирнадцятого року, його можна було б сказати і не було, бо в основному робили драми, робили серіальні драми для телеканалів, щоб заповнити ефір, і режисери працювали в Росії багато. Частина відмовилася працювати і акторів після дві тисячі чотирнадцятого року.
І, ну, багато ще їздило до дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року. І режисерів підпрацьовували, і деякі були скандали, коли там подавалися на державне фінансування українського фільму, а вони тим часом і паралельно працювали і подавалися на фінансування е, подібний фонд в Росії. І кіно, яке було з дві тисячі, можна сказати так, шістнадцятого по дві тисячі двадцятий - двадцять перший рік, це було частково якби рефлексія на події, які були в Україні на АТО і е, Євромайдан е, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік. А другі фільми, це можна було б сказати, це фестивальне кіно. Просто молодий український режисер, він е, в, вже прощупав, що таке податися на міжнародний кінофестиваль, як правильно знімати і щоб це кіно показувало. Адже ти показався ти десь, наприклад, в якійсь там другорядній програмі Каннського кінофестивалю, ти вже на наступний фільм можеш знайти фінансування, умовно, там двадцять мільйонів гривень. Тобто ти вже забезпечуєш себе зарплатою і вже керуєш на майданчику. І ще можна сказати, третій тип – це експериментальне дороге кіно, тобто блокбастер український, який показує, що ми можемо щось зробити, і ми можемо щось зробити спецефектами. Такий першим таким фільмом, можна сказати, був «Сторожова застава» Юрія Ковальова у дві тисячі шістнадцятому році. І вже далі, якби його наступниками був Захар Беркут, і можна зараз сказати, це фільм Довбуш, але Довбуш він більш з практичними ефектами, там комп'ютерної графіки мінімум.
Пане Андрію, тобто фактично правильно розумію, початок української незалежності – це занепад українського кіно, а розвитком українського кіно можна вважати вже період, починаючи з дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року.
Так.
Починаючи з часу повномасштабної війни. Завтра от вже півтора року повномасштабної війни. На якому етапі наразі перебуває українське кіно?
Е, наразі зараз ми дивимося, вболіваємо за нагороди наших режисерів, ті фільми, які були профінансовані ще в дві тисячі двадцять першому році, їхнє виробництво завершилось п'ятдесят на п'ятдесят вже на початку повномасштабної війни сценарія, і тобто якийсь малесенький грант на закупівлю техніки. Але таке, щоб повноцінно профінансувати продюсерські компанії чи режисерам фільм, ну, зараз я такого не бачу. Є програма «Еврімаж». Е, очолює її Сергій Зленков в Україні, тобто це європейська програма при Будинку Європи, Ради Європи, тобто це надається до двадцяти до тридцяти відсотків співфінансування від вартості фільму. Це може бути сума до сорока тисяч євро або більше, в залежності, який це кінопроект і які ще є спонсори в нього. І багато режисерів, колег і професіоналів подаються на ці проекти, вони щось отримують, але коли ці фільми вийдуть, невідомо. Держкіно поки не оголошував ніяких нових пітчингів від початку повномасштабної війни, хоча ми До воєнний період це було кожен квартал, кожні три місяці новий конкурс Держкіно на фінансування. І ті кошти, які були на період початку війни, десь через півроку вони оголосили, що профінансують частину тих фільмів, які перемогли в конкурсі. Тобто, щоб кращі з тих, що перемогли, отримали фінансування. Е, наразі, ну, ми бачимо такі поодинокі конкурси від Міністерства культури України на документальні фільми про військових, на документальні фільми про життя в деокупованих територіях і про героїчні вчинки, але це кіно внутрішнє, тобто, ну, для телебачення і для внутрішнього глядача. Те, як ми розвивалися, те, як ми намагалися залучити міжнародні ринки і художнім, і ігровим кіно, ну, зараз поки рано говорити, ми бачимо, наскільки стала успішною «Мавка», тобто за кордоном. Вона стала успішною в Україні і вона неочікувано стала успішною за кордоном, тому що вона виглядає як дорога анімація, трішки далеко до діснеївської анімації і Pixar, але це вже європейський рівень анімації. І е, так як приймали участь в дубляжі і закордонні актори, тобто під свої країни дублювали, тобто це вийшов повноцінний такий європейський, американський мультик, тобто який цікаво і в Україні дивитися, і їм цікава наша, наш етнос, який показується в мультфільмі. Він заробив, але як це покаже тенденцію, тому що е, цей мультфільм розроблявся е, сім років. Тобто його спочатку малювали, потім робили його три де, потім переробляли. Щоб зробити ще одну мавку, ну, з тими можливостями і тим фінансуванням, які є на культуру зараз, це неможливо. Багато хто каже, що кіно не на часі. Тобто, ну, і кіно має бути на часі, і кіно має бути, ну, хоча б не з тим фінансуванням, яким було. Тому що якщо зараз викинути всю культуру і репрезентацію країни за кордоном, ну, через два-три роки війни, ну, ніхто не буде згадувати про українську культуру взагалі. І кіно – це як одне з цих видів мистецтва, яке потрібно розвиватися. Щодо українського кіно і його самобутності, кіно має велику перспективу розвитку, тому що вирос, за останні десять років виросла велика кількість кінопрофесіоналів, операторів, костюмерів, візажистів. Гарна історія Антоніни Белінської з Хмельниччини, яка робила костюми для фінальних сезонів «Гри престолів» і ще декількох фільмів. Тобто їй висилали зразки, вона по цих зразках робила костюми і пересилала в Європу. І також сама їздила на європейські зйомки серіалу і подібних серіалів. Тому наші спеціалісти, щоб вони не втекли за кордон працювати і вже ніколи не вернулися, ну, потрібно якісь давати роботу і потрібно давати фінансування.
Не завжди український режисер зможе шукати це фінансування, тому потрібно, щоб держава якось сприяла цьому.
Пане, а питання лише у фінансуванні чи, можливо, ще питання у промоції, у популяризації безпосередньо тої чи іншої роботи? От пригадайте, нещодавно був фільм «Барбі», і, і вже колір рожевий почали називати кольором Барбі. Що тільки не було. Мені зда... на фільм «Барбі» ходили всі у рожевому, чи в Барбі, там, як там правильно сказати. Е, українську мавку теж популяризували, але мені здається, її навіть в Україні настільки широко не популяризували, як, до прикладу, Барбі. Можливо, ще проблема і у цьому?
Е, трішечки інше. Бюджет Барбі умовно сто сорок мільйонів доларів, а бюджет на промоцію сто сімдесят мільйонів доларів. Це бюджет тих самих е, месників. Тобто, і вони знали, на яку суму будуть йти. Е, тобто, в них це все було просчитано. Мавка, ну, ми згадаємо мережу гіпермаркетів, супермаркетів Сільпо і мавчиків. Тобто, до виходу Мавки знали всі про Мавку, навіть хто не дивився трейлери і не знав про, не читав новини в інтернеті. І тут було теж дуже велике, адже промоцією Мавки займалася компанія Film ю ей, це приватна, і частково Мавка була, з, можливо, на п'ятдесят відсотків знята на їхнє частне фінансування. І промоція була і за кордоном, і показували, і вони, ну, такої кількості ринків прокату для українського кіно ще ніколи не було. Щодо Барбі, ну так, це голлівудське кіно, це літнє кіно і літнє кіно для всієї сім'ї. Тут же не важливо навіть, яка якість цього фільму, тому що дуже зіграла промоція. Впізнаваний бренд є і є цілі покоління, які знають, що таке лялька Барбі. Е, ну, з Мавкою, ну, можливо, я хочу порівняти, так само було, тому що ми всією сім'єю для дитини збирали теж мавчиків. Тобто, і ми знали, що така мавка, і всіх персонажів вже майже знали до того, як вийшов мультик, тобто вільний доступ, щоб можна було подивитися на онлайн-кінотеатрі. Адже сьогодні, завтра вже, ну, кілька тиждень назад з'явились, фільм вийшов, мультфільм вийшов за кордоном на ді ві ді, вже завтра виходить на всіх онлайн-кінотеатрах України. Тобто це ще один гарний якби, для промоції, тому що всі будуть купувати фільми в цифрі.
Угу. Угу. Пане Андрію, і далі пропоную поговорити про українські кінофестивалі, але перш ніж перейти вже до тієї теми, от дуже коротко попрошу вас топ три, топ п'ять, топ десять фільмів за час української незалежності, які рекомендує Андрій Заєць подивитися нашому телеглядачеві.
Так, топ три, топ п'ять. Ну, на першому місці, мабуть, буде Це дуже цікаве питання. Їх можна по-різному ділити, але для мене це буде той, хто пройшов крізь вогонь. Якщо дивитися через призму десять років, як кіно наше розвинулося, фільм трішечки примітивний, але це був перший фільм, який дав поштовх всім іншим фільмам. Далі я би хотів би відзначити фільми Васяновича, які і номінувалися на різні кінопремії, і ці, і перший його фільм це був «Рівень чорного». І ми знаємо фільм «Атлантида» дві тисячі дев'ятнадцятого року, який теж був фестивальним хітом за кордоном від України. Це фільм, який розповідає про те, про майбутнє, про те, що російсько-українська війна закінчилась нашою перемогою, і про те, як відходять східні регіони від цього. Тобто, наскільки залишилася ця біль крізь роки. І він використовував в цьому фільмі і наступних, і попередніх, якби те, що ми як людина, як в театрі, тобто камера так без склейок, цілі сцени, тобто на двадцять хвилин просто ми слідкуємо за життям героїв. Потім третє місце я би дав би фільм «Додому» Нарімана Алієва, це в головній ролі Ахтем Сеітаблаєв, і фільм теж дев'ятнадцятого року про те, як син героя Сеітаблаєва загинув на україно-російській війні, і він захотів його поховати по всіх традиціях кримських татар і відвести його до Криму. І далі я би хотів би відзначити Антоніо Лукіча «Мої думки тихі», тобто це малобюджетна драма, комедійна драма з Ірмою Вітовською в головні, в головних ролях. Тобто ніхто не очікував, що фільм вистрелить, і мало було реклами. Тобто це одне із тих випадків, коли люди почали ходити на другий, третій тиждень більше, ніж на перший тиждень, і брали знайомих, тобто і було сарафанне радіо, так що фільм окупився і вийшов гарний плюс. Тобто, і тут не було сильних затрат на рекламу. Ну і я би замкнув би це все фільмом «Сторожова застава», тобто я вже згадував її сьогодні, тому що, ну, це теж був якби перший український, можна сказати, новітній блокбастер і для всієї сім'ї, і він показав, що українські професіонали можуть робити гарні спецефекти, і це теж дало ціл, цілій серії, серії фільмів якби дорогу. Тобто це мій такий маленький топ.
Пане Андрію, дякую вам за таку хорошу інформацію, за рекомендації. На жаль, про українські кінофестивалі вже часу говорити не маємо, але принагідно нагадаю, що у вересні буде Бруківка, тому ми ще обов'язково з вами поспілкуємося. А наразі дякую за те, що долучилися до нашого етеру, і дякую за хорошу розмову. Отож, нагадаю, що гостем нашої студії відеозв'язком з нами був Андрій Заєць, режисер, голова кінофестивалю «Бруківка», експерт програм аудіовізуального мистецтва та культури.